Народні депутати ухвалили закон про мобілізацію. За проголосувало двісті вісімдесят три народних обранця. Відтепер чоловіки призовного віку зобов'язані протягом шістдесяти днів оновити свої облікові дані у військкоматах, центрах надання адмінпослуг або в електронному кабінеті призовника. Також треба при собі постійно мати військово-облікові документи та пред'являти їх на вимогу поліції чи працівників Т Ц К. Серед ухвалених норм, зокрема за неявку до центрів комплектування після вручення повістки, передбачені обмеження на кермування автівкою. Також закон унормовує причини надання відстрочки чи бронювання. Чоловіків, які нині перебувають за кордоном, закон зобов'язує оновити свої дані у консульських установах. Ухвалений закон має підписати президент Володимир Зеленський. Депутати прибрали з закону норму про демобілізацію після тридцяти шести місяців служби. Про це написав у телеграмі нардеп Олексій Гончаренко. Сьогодні біля стін Верховної Ради зібрався мітинг з вимогою демобілізації. Це їхня вже п'ятнадцята акція. Учасники – матері, дружини, доньки армійців. З собою жінки принесли плакати, зокрема із написами «Чіткі терміни служби піднімуть рівень мобілізації». Проявіть гідність, не робіть військових кріпаками.
Влада нас кинула. В суботу було засідання, у нас була зустріч з представниками Генерального штабу. Нам казали, що будуть терміни, це буде тридцять шість місяців, з яких дванадцять або вісімнадцять повинні були бути у зоні бойових дій.
Чіткі терміни для любої людини це важливо. Навіть у ув'язненого є якісь є терміни. Люди пішли добровільно, люди пішли захищати країну, щоб вона не потрапила в кабалу, в рабство, і в результаті вони попали в рабство від своєї ж держави.